Шоста ранку до марафону доєднуються команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Уночі Росія вже знову атакувала Україну ударними дронами з півдня і сходу. Окрім південних та східних областей, тривогу оголошували на Полтавщині, Кіровоградщині, Черкащині та Київщині. Наразі чекаємо на офіційну інформацію від облвійськадміністрації та повітряних сил країн. Ну а Київ у жалобі напередодні під час масованої комбінованої російської атаки. Станом на зараз відомо про шістнадцятьох загиблих, серед них двоє діток шести та сімнадцяти років. сто сімдесят чотири людини постраждали, сто п'ятдесят дев'ять поранені, серед них чотирнадцять дітей. У столиці сотні будинків зазнали пошкоджень у Солом'янському, Шевченківському, Святошинському та Голосіївському районах. Вибиті тисячі вікон. Ворожа ракета «Іскандер-К» поцілила у багатоповерховий будинок. Понад добу триває рятувальна операція. На жаль, з-під завалів деблокують уже загиблих людей.
Підлі нічні удари росіян по житлових будинках столиці. Шахеди долетіли до Києва після двадцять другої вечора, коли люди сподівалися відпочити перед робочим днем. І майже опівночі перші офіційні повідомлення про пошкодження будинків та авто в Солом'янському районі. Відбій тривоги, люди вляглися з надією поспати, і о четвертій тридцять росіяни завдають по місту ракетного удару. Кияни в одних районах чули, як летіли крилаті ракети, а в інших здригнулись від страшних вибухів. Ціль росіян – звичайні житлові будинки. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку у Святошинському районі. Обвалився цілий під'їзд. Тут найбільше загиблих – уже понад десять. Протягом дня тіла деблокують з-під завалів. Дивом удалося врятувати молодого чоловіка. Він понад три години був затиснутий між конструкціями, і рятувальники таки змогли його звільнити.
Пошкоджені вщент будівельні конструкції, це і ускладнює роботу. Є, можливо, надіємося, що, можливо, люди ще знаходяться в пустотах.
Перші хвилини після атаки зафільмували патрульні поліцейські на своїх боді-камерах.
Є хтось живий?
Якби ми не були в туалеті втрьох, то ну, ми б вже з вами не розмовляли сьогодні. Цей раз дуже сильно ну, щось свистіло, і в якийсь момент просто була така ударна хвиля, що, але не як взривна хвиля, а саме інерційна хвиля, от як щось схоже, як землетрус, от такого плану.
У Солом'янському районі столиці також пошкоджено кілька квартир у житлових будинках. Загалом, за даними повітряних сил, ворог застосував триста сімнадцять засобів повітряного нападу, переважно на Київ і область. Із трьохсот дев'яти ворожих безпілотників нашим захисникам вдалося збити двісті вісімдесят вісім. Повітряні сили зауважують, що росіяни, вирогідно, знову запустили частину реактивних шахедів зі швидкістю понад п'ятсот кілометрів на годину, які складно збивати. А під ранок запустили ці вісім крилатих ракет «Іскандер-К» з Курської області.
Збили три, але п'ять ракет влучили. Одна з них у житловий будинок. В ефірі телемарафону Юрій Ігнат розповів про особливості «Іскандер-К».
К ракет. В чому особливість? Я просто хочу пояснити одразу, що вона не менш небезпечна, ніж балістична ракета «Іскандер-М», тому що час підльоту невеликий, тобто часу на виявлення реагування доволі таки мало. Ще одна особливість, яку росіяни використовують, це наднизькі висоти, використовують русла річок, як завжди, рельєф місцевості, і ракета притискається низько до землі і стає, ну, доволі малопомітною для нашої протиповітряної оборони.
У Києві шістнадцять загиблих. Серед убитих Росією двоє дітей. Шестирічний Матвій та його мама. Другій дитині сімнадцять років. Також під завалами будинку разом з батьком загинула поліцейська Лілія Степанчук. Загалом поранені сто п'ятдесят дев'ять людей, серед них шістнадцять дітей. Пошкоджені три медичні установи, заклади освіти, кіностудія імені Довженка, головна мечеть та Ісламський культурний центр. Сьогодні в Києві та області – день жалоби. Олена Астахова, Олена Халілова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Те, що робить Росія, це огидно. Так на масований обстріл України відреагував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І якщо не буде досягнуто миру після десятиденного дедлайну, Сполучені Штати запровадять проти Росії санкції. Про це напередодні офіційно заявив Дональд Трамп. Щоправда, визнав, не знає, чи це подія на господаря Кремля. Він також повідомив, що його спецпосланець Стівен Віткофф, який нині перебуває в Ізраїлі, завершивши справи там, знову поїде до Москви.
Privately interviewed one of the truly great sports legends of all time as we formally announced the newest members of the Golden Dome.
Подробиці цієї майбутньої поїздки не навів. Також американський лідер відреагував на останні авіаудари Путіна по Україні.
And I said, well, you know, I think what Russia's doing is very sad. A lot of Russians are dying. Yeah, a lot of Russians, more Russians are dying, but uh, Russians are dying, Ukrainians are dying.
Я думаю, те, що робить Росія, огидно. Це дуже сумно. Багато росіян гине, більше росіян гине, українці гинуть.
Uh, you know, the United States isn't really involved in that war. It shouldn't be. And by the way, I made a deal with NATO where NATO pays us for everything that we send.
Сполучені Штати не втягнуті у цю війну. НАТО платить за зброю, яку ми надсилаємо.
We send them uh, ammunition, missiles, et cetera.
Ми збираємося запровадити санкції. Я не знаю, чи будуть санкції турбувати його.
And we're not paying anything for that war, but I will tell you this, uh, it should be stopped.
Вони знають про санкції. Не знаю, чи буде ефект, але ми це зробимо.
It's a, it's a disgrace. And the ones that are dying are so, they're losing seven thousand.
Верховна Рада повернула незалежність НАБУ і САП за президентський законопроект. Проголосував триста тридцять один народний обранець. Усе відбувалося в турборежимі. Депутатів повернули з канікул після масових мітингів і зауважень Єврокомісії. Там наполягали скасувати рішення поспіхом проголосований закон сто двадцять чотири чотирнадцять, який підпорядковував Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру Генеральному прокуророві. Учорашнє голосування відбувалося із трансляцією в прямому ефірі. Такого не було з початку широкомасштабного вторгнення. Тож мітингарі, які зібралися під Радою, могли стежити за ним онлайн.
За закон, який подав президент, проголосували депутати і від влади, і від опозиції. У документі поновлюється незалежність керівника і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Генпрокурор не матиме доступу до справ НАБУ, а детективами бюро може керувати лише спеціальна антикорупційна прокуратура. Вона ж може повідомляти про підозру посадовця. Натомість НАБУ не рідше ніж раз на два роки перевірятиме своїх співробітників на поліграфі. Також ес бе у за півроку перевірить, чи не пов'язані з Росією правоохоронці, які мають доступ до державної таємниці. Одразу ж після голосування в турборежимі президент закон підписав. У Запорізькому районі окупанти вбили чоловіка, ще одного поранили у селі Веселянка. Росіяни поцілили в приватний будинок, загинув мешканець, повідомив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Гатив ворог і по Малокатеринівці, там потрощений будинок, зайнялась пожежа. Поранено чоловіка, йому надають необхідну допомогу. Ну а Часів Яр на Донеччині і далі залишається під контролем сил оборони. У місті тривають вуличні бої. двадцять четверта бригада імені короля Данила, яка майже рік тримає тут оборону, спростувала заяви росіян. Напередодні ті вкотре заявили, що начебто повністю окупували населений пункт. Українські військові оприлюднили відео, як тридцятого липня ворог намагався прорватися двома бронемашинами. У район Північний ворог на штурм кинув жінок, колишніх ув'язнених. Вони розділилися на три групи і спробували закріпитися. Та сили оборони їх вчасно помітили, і по точках скупчення почала працювати артилерія і дрони. Унаслідок групи знищили двоє загиблих та одинадцять поранених. Про те, що Часів Яр досі під нашим контролем, повідомляли і аналітики ресурсу Deep State. За їхніми словами, за останні два місяці ворог зумів буквально трохи просунутися з північного сходу та сходу до мікрорайону Шевченко і все. Решта подій – це банальне проникнення росіян у наш тил у темну пору і підіймання прапорів у світлу пору. Більшість тих флаго, флаготикерів мертві. Вони б'ються за кожне життя, часто ризикуючи власним, працюють у надскладних умовах та все одно завжди вірять у краще. Наступний наш сюжет про медиків шістдесятої окремої механізованої бригади, які працюють на Лиманському напрямку. Ситуація на цій ділянці дуже напружена, у небі кишить ворожими дронами, але медваки продовжують курсувати між нулем, пунктами прийому та передачі поранених і стабпунктами. Який він цей маршрут надії та життя на власні очі побачив наш Єгор Ромахло.
Все, закрили? Поїхали.
У повному захисті на одній з автівок медеваку ми вирушаємо до пунктів прийому та передачі поранених шістдесятої окремої механізованої бригади, що тримає оборону на Лиманському напрямку. Наш гід сьогодні – командир медроти пан Ігор, починає з інструктажу.
Тому що можете без голови остатися.
Взрывна волна, так шлем у вас по касательной пройде.
Застереження дуже доречне, адже прилітає тут часто, і це майже одразу помітно з вікна. На горизонті постійно щось димить.
То или мины, или КАБ прилет.
До першої нашої зупинки долітаємо без пригод. У небі постійно висять російські крила. І медеваки для них пріоритетна ціль. І попри таку увагу з боку ворога, ці хлопці продовжують рятувати життя.
Наша задача – це зупинка кровотечі, стабілізація е, життєво важливих показників, функцій організму і подальша евакуація на наступний етап.
На все до десяти хвилин, тобто головне завдання цих спеців – виграти для захисника час, аби той точно доїхав до повноцінного стабпункту. А це вже на відповідальності Сергія, водія.
Ти ж не робот, теж є серце і чувства якісь, що ну, ти потрібен тут, значить.
До повномасштабної війни чоловік працював далекобійником разом із сином. Тепер разом із сином і воюють, і використовують свою водійську майстерність, аби рятувати життя.
На жаль, дуже тяжко насчет цих дронів, F P V, тому що ну, дуже багато машин унічтожають вони. І слухать ушами, глазами. Як кажуть, газ в пол і пішов. А там далі вже, там Всевишній все знає. Ну, дай Бог, поки допомагає.
Наша подорож продовжується і далі на нас очікує пункт прийому та передачі поранених, який розташований ще ближче до лінії зіткнення.
Вот. Стела.
Сам Лиман та його околиці закутаний їдким димом, багато пожеж від прильотів, місцевих тут майже не залишилося, але продовжують свою роботу люди-титани, які рятують життя в надважких умовах.
Проблеми зі світлом? А тут його нема взагалі.
Так, світла тут немає, генератор.
Тут все перебито, та всі...
Да, да, тут комунікації взагалі немає.
Тут все понищено, побито, людей майже вже немає.
Але ви працюєте.
Працюємо, куди нам. Тримаємося.
Раптом у нашому районі помічають російські F P V.
Тільки якщо дадуть команду, тоді тільки їдемо. F P V висить.
Поки є загроза, є час на каву та історії, від яких іноді волосся стає дибки.
Нам привезли хлопчика, він пролежав, я не знаю, четверо суток, мабуть, на позиції з пораненням. Там. Ну, мухи роблять своє діло. Ми його розрізати, там копошаться і їдять потихеньку.
Така страшна ціна, яку платять українські воїни на передовій за наш мир та спокій. Тим часом в нас з'являється шанс проскочити повз F P V.
Тікаю, тікаю.
Дим та запах від численних пожеж залишається позаду. Вночі тут стане ще гарячіше. Ми ж прибуваємо до умовного фінішу, головного стаб-пункту. Саме сюди приїжджають наші воїни від тих героїв, яких ми побачили сьогодні. Тут є усі умови для надання допомоги ширшого спектру.
Були такі пацієнти, які надходили після скиду Якогось бойового снаряду, який тут же розпилився газ, і хлопці мали ознаки отруєння газовою сумішшю, приходили сюди, надавалась допомога, їхали на евакуацію далі.
Медики шістдесятки продовжують боротьбу за життя українських військових на Лиманському напрямку щодня, щохвилини, навіть зараз, коли ви дивитесь цей сюжет. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Українські військові отримують додаткові п'ятнадцять днів відпустки. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Та в Офісі президента пояснили, йдеться передусім про учасників бойових дій. Заступник керівника Офісу Павло Паліса у Фейсбуці написав: раніше в усіх було тридцять днів відпустки. Норма про чотирнадцять додаткових днів для учасників бойових дій існувала і раніше, але під час воєнного стану її зупиняли. Тепер ні. Норма про гарантовані п'ятнадцять днів нова. Її довелося запровадити, адже через рішення командира іноді бійці не мали можливості піти у відпустку взагалі. Також Паліса розповів, держава напрацьовує механізм, за яким військові зможуть щороку невикористану відпустку забирати грошима. Адаптивні види спорту для ветеранів у кожну громаду, щоб залучити якомога більше захисників, які повернулися з війни із пораненнями, травмами чи ампутаціями до фізичної активності. У Черкасах для них презентували сім дисциплін адаптивного спорту і дали старт чемпіонату області «Сила духу».
Черкащина розвиває адаптивні види спорту для ветеранів, і кожен із них має можливість обрати для себе дисципліну. Нині тут представники з різних громад та районів. Стрільбу з лука вирішив спробувати для себе ветеран із Мошен В'ячеслав Луцик. Служив до двадцять першого року. Потім, коли почалася повномасштабна війна, став на захист країни вдруге. Торік демобілізувався і нині у своїй громаді опікується ветеранами. Каже, добре знає стан тих, хто повернувся з війни, і вірить, що спорт їх об'єднає та підтримає.
Щоб вони більше були зайняті, тому що в одиночестві вони занепадають. Ну, так що такі змагання – це дуже актуально. Для себе поки що стрільба може з лука, тому що не вистачає вже здоров'я того, що бігати, пригати.
Ми працюємо дванадцять хвилин з довільною зміною рук, з гирею вагою двадцять чотири кілограми.
Реабілітація спортом і фізкультурою – це не лише про стан тіла, а й чудова психологічна підтримка, запевняє тренер цього спортивного клубу. Радить ветеранам пробувати свої сили в різних видах спорту і перемагати насамперед себе.
Це психологічна реабілітація. Хлопці відволікаються завдяки спорту, хлопці знаходять себе, хлопці знаходяться у такім В дружньому хабі, в дружній компанії серед своїх ветеранів, побратимів і можуть реалізувати себе у спорті.
Волейбол сидячи, стрільба з лука, настільний теніс, веслування на тренажерах, гирьовий спорт, шахи та штовхання ядра. Ці види спорту адаптували і врахували фізичні особливості. Саме в цих дисциплінах і змагатимуться далі ветерани в громадах на відбіркових етапах. Головне – залучити учасників з усіх куточків області.
Ми розуміли, що потрібно в районах, можливо, немає там повністю, ну, умовно, там для того ж там кросфіта, якихось там і майданчиків, і якогось там знаряддя, тому брали такі самі е, мінімальні, щоб не було затрат. Це запит є, я, я вважаю, що запит ну, просто колосальний.
Презентація адаптивних видів спорту дала поштовх до проведення чемпіонату області із семи дисциплін. А для цього змагання проведуть у громадах, потім у районах і фінал у вересні у Черкасах. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.